До тисяча сімсот дев'яносто третього року село називалось Буркатівкою за ім'ям шляхтича Бурката, який мешкав тут у вісімнадцятому столітті. На лівому березі річки Гнилий Тікич був замок, за переказами збудували його у сімнадцятому столітті. На лівому березі Гнилого Тікича також на підвищенні були печери, в яких жителі ховались від набігів татар. В тисяча дев'ятсотому році село Брилівка значилось удільним, в якому налічувалось тисяча вісімсот тридцять сім жителів, розташовано двісті шістдесят один двір. Основне заняття жителів – хліборобство. Весною тисяча дев'ятсот тридцятого року в селі була проведена колективізація, організовано дві артілі – «Нове життя» та «Праця Леніна», головами яких обрали Кирила Святюка та Василя Репетька. Це перші ініціатори колективного руху в селі Брилівка. На полях артілі почали з'являтися трактори і комбайни. Здавалося, життя налагоджується. Проте працю колгоспників перекреслила війна тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли німецькі орди посунули на територію нашої країни. Колгоспники організовували евакуацію машин і техніки, а також громадського тваринництва колгоспу. Війна і німецька окупація призвела до занепаду сільське господарство. Після війни в колгоспі не було посівного матеріалу, тягової сили для обробітку землі. Проте труднощі було переборено. Держава забезпечила посівним матеріалом та технікою для обробітку землі. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було створено одну артіль, яка мала назву «Праця Леніна». Відразу після визволення території Ставищенського району від фашистських загарбників всюди в селах розпочали свою роботу школи. Відкривалися будинки культури і бібліотеки. В Брилівці почала працювати семирічна школа. Не вистачало зошитів, підручників, шкільного приладдя. Відновила роботу бібліотека, поступово налагоджувалось і культурне життя. Сьогодні Брилівка – це звичайне село Ставищенського району, де функціонують школа, дитячий садочок, Свято-Іоанно-Богословський храм, сільська рада, ФАП, будинок культури, магазини, сільськогосподарські підприємства. Найкращі роки свого життя людина проводить в стінах рідної школи. Саме тут ми знаходимо справжніх друзів, визначаємось з обранням майбутньої професії, власних захоплень та вподобань. Вперше стикаємось з життєвими труднощами і радіємо своїм першим перемогам. Школа назавжди залишатиметься в серці кожної людини світлим етапом життєвого шляху. Брилівська школа гордиться не кількістю учнів, а славою своїх випускників. Природа Брилівки – це чарівні краєвиди, стави, озера, струмочки, прекрасні ліси, добрі працьовиті люди, які шанують, бережуть традиції рідного краю, рідної землі.